Друзі, всім привіт! Дякую, що дивитесь моє відео. Дякую, що деякі з вас підписуються. Щиро дякую. Умнічки. Моя перевірка, котра була двадцять першого лютого, пройшла класно. Я записав її на відео, вже сів монтувати і планую викласти його наступного тижня. Всім дякую, що були, тим, хто прийшов. Це відео, котре зараз буде, це відео з імпровізації. Дякую, що якось реагуєте. І приємного перегляду. Клас. Добре, що було далі? Правило кажу, кажу пізніше. Зараз я буду на сцені хвилин п'ятнадцять для того, щоб ви розслабились. Ну, не те, що я буду прям танцювати, я буду з вами спілкуватись, да, і тут трошки напряжно всім стало, відчуваю.
Давайте ми.
Давай, друже, привіт.
Доброго вечора.
Привіт, друже, як тебе звуть?
Сашко.
Сашко, поаплодуйте, Саня. Да, клас. Браво, що ти нас насправді взяв на себе, бо люди такі, ну хто, блядь, я їбав напрягатися.
Нерішуче, нерішуче.
Та ні, чому? Просто не всім подобається, коли з ними спілкуються, так от при всіх. Саня, привіт. З ким ти прийшов? Що це за хлопці? Ти їх знаєш взагалі?
Це друзі, друзі.
А? Друзі.
Да. Вони сказали, що будуть мовчати.
І поки що, їбать, як справляються. Блядь. Ти з них взяв цю обіцянку, коли йшов на, на стендап, типу так, тільки мовчати, я буду розмовляти.
Они наоборот просили, чтобы мы не разговаривали, типа, молчи.
А, і тебе, да? Їбать, ти неслухняний.
Есть такое.
Друже, як тебе звуть в кепці?
Ілля.
Ілля. Це максимум, котре я тобі скажу, на. Ілюха, а чому він завжди вас підставляє? Чи це не завжди? Ну, я думаю, що завжди, тому що ви вже його просили, чувак, тільки замовчи, але
Та ні, не завжди.
не завжди. Ну, отак от, бачите, дуже легко з Іллею вести розмову. Так, Сань, повертаємось до тебе. Ілюха, до тебе без претензій. Сань, чим займаєшся?
Менеджер. Менеджер з продажу програмного забезпечення. Топ-менеджер.
Ух ти, їбать, я думав... <laughs> Ви також відчули ту штуку? Менеджер програмного забезпечення. Топ-менеджер. Любиш ти оці штуки, да, качелі робити. А програмного забезпечення, менеджер, ми знаємо, можливо, ти щось продавав, що ми теж відомо щось таке.
Ні, не знаєте, мабуть.
А як ти став топом?
Труд. Усердний труд.
Труд і найобісті звіти, да?
П'ять років. Да.
Клас, це завжди працює. А, а де саме працюєш?
Сам на себе.
Тому ти топ? Бля, я теж топ. <laughs> Да, да, це, це е, плюси працювання самого на себе, да? Я менеджер хуєнеджер, е, супер топ, красавчик. Як давно сам на себе працюєш? Чи відразу?
Вже роки два.
Пару років.
Да.
Круто. Важкий був цей перехід від когось на самого себе?
Ні, навпаки.
Спиздил базу в этом, да, правильно? <laughs> Навпаки, дуже швидко стало класно. Відключаю телефон.
Стало грошей більше та, та вільного часу.
Да, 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 на диво, да?
Ні, я знав, що так буде.
Я понял. А, а друг, друг поруч з тобою, привіт, Бородач.
Здрасте.
Ти такий, я просто, ну реально, от зараз людина використовувала цю ту фішку, такий, я буду смотреть в підлогу. Він ще три хвилини спілкується з Саней і не помічає мене. Підлога, ти мені допомагаєш. Привіт, як тебе звуть?
Не спрацювало. Паша.
Павло, клас. Поаплодуй тобі, Паша, теж. Да, хлопці, я понял. Саня двигатель вашої, да, тусовки. Він ото, бем, біжим, біжим, летим, летим, і ви то тормозите. Паша, так. Чим займаєшся, Паха?
А ми е, разом працюємо.
Хто на кого?
У нас спільна компанія, ми компаньйони.
Охуєнно. Тобто, Паша, ти теж топ. <laughs> Виходить, да?
Точку.
Прикольно, бачиш, ти сьогодні дізнався. <laughs> Ви вдвох і пішли?
Да.
Да.
Чи якось знайшлись так, ага.
Ну, Павло перший пішов, я вже після. Я ще тримався за компанію, але потім мені стало нецікаво.
А, круто. Ну да, ти бачиш, що він почав посміхатись, да, висипатись. Ти зранку вже на роботі отримав пізди, а він все ще спить. Ну клас. Я понял. Тобто пару років ви працюєте самі на себе.
Так.
Які плани? Будуть?
Великі.
Понятно, у тебе, ти ж топ. А цей, ну, якось розвивати, більше компанію робити, чи похуй, так, класно.
Змінювати напрямок діяльності. Набридло вже.
Кардинально змінювати.
Так.
Чим плануєш займатися? Ну, по-перше, ти ж розумієш, що ти будеш не топ.
М, Музична апаратура.
А?
Музична апаратура.
О, музичне обладнання, круто. Граєш на якомусь інструменті?
Ні.
Як будеш продавати?
Я вмію продавати, я ж топ.
Хорошо. Павло, ти також музичне обладнання? Чи ти ось зараз зрозумів, що ваші путі розходяться? Такий, ну все, заблокував свою базу, щоб хто-то її не слив. Так, ну клас, бачите, Саня, все ж таки у тебе хочу ще щось запитати. Можеш якийсь прикол розповісти, ну, вірні, не прикол розповісти, а різницю між працювати на дядьку, так кажуть, і на себе. От що тобі найбільше подобається, крім того, що час є, чи щось ще?
Воля.
Клієнтів нахуй посилати можна, так?
Вообще спокійно.
Вот это топ. Все, поаплодуйте цьому столику. Клас. Дякую, хлопці, гарного вечора. Ну, нахуя ти допомагала, бро, привіт.
Ні, допомагала ні.
Привіт, друже, як тебе звуть? Дмитро, поаплодуйте Дмитру. <laughs> Бачиш, ти почав розмовляти, а тут відразу все чутно. Да, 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 да. Дмитро, клас. Я привіт. Ну, як справи?
Супер.
Супер. Круто. З ким ти сьогодні прийшов?
З коханою.
Кохана. Привіт, кохана. Дмитра. <laughs> Було б дивно. Привіт, кохана. Привіт, як тебе звуть?
Аліна.
Аліна. Дмитро і Аліна. Ще раз парі поаплодуйте. Клас. Друзі, ви давно вже разом?
Майже сім років.
Ти не даєш йому сказати.
Це превентивний удар.
Інакше кажучи, да-да-да, ти не даєш йому проїбатись, я це поняв. Він тільки такий, о, а ти сім років ма.
Він просто довго буде згадувати, воно час, часу немає.
Да-да-да, я розумію. Куди ви поспішаєте?
Ні. Ми не хочемо займати час других людей просто. Може, хтось є, хто хоче щось розповісти.
Ага, ага, ага. Так, добре. Ти по часу, да, Аліна? Регулюєш. Тайм-менеджмент, все штука. А ким ти працюєш?
Флешмейкер.
Не їбуша, це що, з флешками зв'язано? Флешки продаєш?
Е, людина, котра нарощує вії.
Ох, ти як взагалі не туди. На, нарощуєш вії, да? Угу. Б'юті-індустрія. Індустрія найоба, правильно? А от а які були найбільші вії, котрі ти нарощувала людині?
Найбільші?
Найбільше, ну було як кулак, блядь.
Я можу сказати в міліметрах. Як кулак я не можу.
Ну давай, в міліметрах, я це зрозумів.
п'ятнадцять міліметрів це найдовше.
Скільки?
Це нормально.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять міліметрів, та, це, блядь, середньостатистичні вії.
То, щоб е, брови.
<laughs> Не маєш різниці міліметри, сантиметри, вообще похуй. Головне, щоб вони були, що, які? Е... Да? <laughs> Так, і довго, давно ти вже працюєш в цій двіжу?
В цьому році десять років.
десять років. Ти з нею познайомився як з флешмейкером, так, і да? Вона досі клас. Маєш якесь відношення до його піздатої бороди?
Е, ні.
А було таке, що таке, їбать, скільки матеріалу? Які були піздати брови у когось?
Ну, ще не нарощують кучеряві вії, тому я ще не приглядалася до
Дімон, а ти чим займаєшся?
Я барбер.
Барбер. Ви, ви коротше, обидва, да, з б'юті-індустрії?
Ну да.
Часто трешся пісюном о плечо пацана? Ну так, не випадково було.
Шість днів на тиждень.
Шість разів на тиждень, да? Ну, люблю качков, да.
двісті п'ятдесят дев'ять.
Вони не поміщаються в этом креслі, ти стрижеш отак от його. Я поняв. Прикольно, прикольна ви пара. А як познайомились?
Друзі звели.
А, Дімон, а ти що скажеш? Вони друзі?
Сказали, приходь, буде секс.
Приходь, буде секс?
Ну как?
Ну как?
Ну, мені казали, мені казали.
Що, Алінка, як так? Сім років пройшло, а ти про це ще не розмовляла. Такий,
Йому і дру- інша інфа була просто.
А тобі яка була інфа?
Гарний хлопець.
Так.
Добрий.
Працьовитий.
Да, каже.
І десь в цьому, в, в цьому моменті гарний хлопець, добрий такий, блядь, секс нахуй, подрочить сразу. Щоб довше, блядь. <laughs> Я поняв. Дімон, що тобі е, от вперше запам'яталось в Алінки, коли ти її побачив? І взагалі, як ти, ти відразу вирішив, що вона твоя?
Е, думаю, ну, якщо чесно, гарна жопа.
Клас, дякую за щирість, бро. Да, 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 охуєнно. Бо дуже часто люди такі, гарні очі. А якого кольору? Ой, а якого кольору, блядь? Гарна жопа.
Що це?
Е, Вийти Аліні на сцену. Жартую, жартую. Алінка, а тобі що в ньому сподобалось найбільше спершу? І ти взагалі, ти відразу зрозуміла, що не відразу? Оце, до речі, да, це якраз показник довготривалих стосунків, коли спочатку ти така, ну тебе нахуй.
Ну, так і було.
Да? А ти от зараз в тебе сростається пазл, чому так було? Може, тому що йому сказали, що секс гарантовано? Він, знаєш, ти стоїш, набираєш воду, він за тобою дишить, тобі в спину такий, блядь, а коли ж... А що ти вперше подумала взагалі про нього? Гарний хлоп. Не такий ви ж і гарний, да? Чи що?
Ні, спочатку, типу, блін, прикольний хлопець, а потім там через тиждень думаю, бля, що це довбойоб.
<laughs> Да, помітно, що люди вже сім років. Ви ще щирі, блядь. Клас. Що за довбойоб? А що ти, як ти про довбойобів?
Ну, хорошо, хоть через тиждень поняла.
Ну да, да, да.
Не, с- не сразу.
<laughs> Ну да, щось її, да, смутило. Хорошо, а як, ти не пам'ятаєш, чому вона вирішила, що ти довбойоб?
О, чесно, ні, не пам'ятаю.
Ну ти такий, блядь, тиждень, а де секс? Да, гарантований. Круто. А що тобі вперше в ній не сподобалось? Ой-ой-ой-ой-ой. По-перше, тобі зараз її погляд не подобається.
Все сподобалось, все сподобалось.
Все сподобалось, да, да, да. Я розумію, да, що коли від цієї точки від жопи, там уже так воно розсіюється внимание, як круги на воді. Да, я тебе розумію. Так, ну прикольно, поаплодуйте цій парі, гарного вам вечора, народ. Клас. О. Так, ага, у мене ще... Скільки в мене ще часу?
Дві.
Дві хвилини?
Да.
Охуєнно. Так, а ну що ж, те саме. Бліц, бліц, хтось... О, ви хочете поспілкуватися? Не знаєте? <laughs> Ти тут вирішуєш, да? Привіт, як тебе звуть? Бля, ви такі прикольні, ви, ви як це, з, з картинки з якоїсь мультяшної. Клас. Сергій і...
Єлизавета.
І Ліза. Можна так? Да? Сергій і Ліза. Поаплодуйте, будь ласка. Хто брав місця?
Удачі.
М, не, бо- не любиш брати на себе відповідальність?
Е, Задовбали і вибили себе в війні.
А, понял, тільки вільно. Окей. Чим займаєтесь?
Е, Бармен та студент.
Це професія. <laughs> Трошки заздрю тобі. Бармен і студент. Як познайомились?
Е, Через спільних знайомих.
Також знайомі допомогли, так? Да? Прикольно, що я вже з другою парою спілкуюся, і нема такої хуйні там в Тіндері, в Баду, там що вони всі здохли, ці люди, чи
Вони працюють.
Тіндер і Баду? Зараз ти копаєш собі могилу.
Тестер працює.
Е, За, за, застосунку ж логіка, щоб ти як, якомога довше сидів в застосунку, тому воно тобі пару шукає якомога, якомога довше, коли, коли тебе підписка.
Прикольно, що ти трошки душноватенький. Це було б круто набухів, це коли, знаєш, людина вже ніхуя не хоче казати, а, а їй що-то в ухо чешуть, подливають. Клас. А ну, секундочку, ви щось крикнули про Баду?
Е, я, що тестер працює.
Так. Тестер?
Тестер. Це телеграм.
Это, это когда тесть выебал тостер и получился тестер, да? Понял, дякую. Ми потім ще можемо трошки поспілкуватись, так? Уф, повертаємось до вас. А, спільні знайомі. Блін, ти така спокійна, Ліза, ти завжди така?
Напевно.
Чи поки що ти зараз спокійна, а потім ти прям куролесиш? Яка вона? Вона спокійна?
Скоріш так.
Скажи так.
Психолог, вона має себе тримати в руках.
Ти навчаєшся на психолога? Ну ти прям те, щоб маєш себе тримати в руках.
Та ні, маю.
А чому ти сидиш в закритій позі? Я знаю. Ну, ти класний психолог, що ви навчаєшся, да? А закрита яка поза?
Закрита. Отака.
Угу, добре. А зараз в тебе яка розслаблена більш?
Ну, нормально.
А на якому ти курсі?
Четвертий.
Бать, я як будто зараз на терапії трошечки. А, дивлячись на мене, що скажеш, які в мене проблеми?
Обожнюю цей е, запитання.
Да? Тебе часто його задають?
Дуже часто.
Зі сцени? А де ти ще була?
Тут Богдан Боярин.
А, йобаний насос. І ти після цього сіла от сюди, да? Клас. Добре, добре. Які в нього проблеми? Давай я не буду.
Гіперактивність.
Гіперактивність?
І душніла.
<laughs> Ти класна. Так, ну в цілому поаплодуйте цій пари, дякую тобі. Класно. Круто, що тобі подобається. Ти в неї як на долоньки. Бо, бо а відчував вже таке, що ти в неї на долоні, вона тебе перевертає і отак починає тобою. А ти поки не було.
Поки не було.
Ліс було? <laughs> Хитрий психолог. Так, добре, ще раз поаплодуйте цій парі. Круто, вже зараз будемо потрошку починати.